Коли наступного разу вам захочеться задати якесь дурне питання на кшталт «Чому не розслідується вбивство на Майдані?» Ну просто подумайте. Ну як можна щось розслідувати, коли розслідуванням займаються ті ж самі злочинці? Наведу приклад. На фото за моєю спиною заступник губернатора Харківщини Олег Анпілогов сидить у футболці з написом «Беркут». Це саме те відоме засідання обладміністрації, коли губернатор Добкін робив заяви проти Майдану і обіцяв зі зброєю захищати Януковича.
Если будет необходимость, сами выйдем на физическую защиту тех людей, по чьей воле мы находимся сегодня в этом зале.
Пан Анпілогов, який тоді підтримував силовий розгін Майдану, зараз член міжнародної групи Ради Європи з розслідування злочинів на Майдані. Що це? Зрада власного народу чи просто владні маразми? Дивіться в нашому наступному сюжеті.
Ви не вірите у дива? Доведеться. Інакше як пояснити чудесне перевтілення екс-регіонала та фаната Беркута на міжнародного експерта зі злочинів на Майдані? Ексклюзивно у грошах, хто насправді контролює розслідування побиття студентів та вбивство Небесної Сотні. Знайомтеся, це Олег Анпілогов.
Э, э,
У минулому заступник голови Харківської О Д А та заступник обласного прокурора, плюс член партії регіонів.
проработал не зря.
Подейкують, свого часу з висоти прокурорської посади він міг вирішувати питання для перших осіб Харкова. Ось фрагмент дружньої розмови, яку харківські журналісти приписують Анпілогову та Геннадію Кернесу. Її можна знайти в інтернеті.
Да, мой друг.
Это мой друг.
<clears throat> Да, как твои
Привет, Геша, как здоровье твое?
Лучше, как твои дела?
Поправился уже, да?
Да, да.
Да у нас все хорошо.
У Олега Анпілогова є син Артем. Успіхам Анпілогова-молодшого можна позаздрити. У двадцять сім років він засновник п'яти підприємств у Харкові. А от судячи з його сторінки в соціальній мережі, він працівник російської залізниці. Дружина Анпілогова Алла теж бізнесвумен. Щоправда, в її арсеналі лише два підприємства. Наразі Олег Анпілогов – член Міжнародної дорадчої групи Ради Європи.
Жизнь не стоит на месте.
У це важко повірити, але колишній обласний прокурор на рівні з відомими європейськими експертами контролює, щоб розслідування злочинів на Майдані відповідало міжнародним нормам. Міжнародна дорадча група існує з дві тисячі тринадцятого року. Її ініціював генсек Ради Європи, стурбований ситуацією в Україні.
До групи увійшли представники всіх сторін, зацікавлених у пошуку правди. Від Ради Європи Ніколас Братца, екс-голова Європейського суду з прав людини. Від тодішньої опозиційної трійці Володимир Буткевич, колишній суддя цієї самої інстанції.
Потрібен арбітр між тим і тим і тим.
Анпілогов став експертом групи двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Того ж дня він пішов з посади заступника Добкіна. Його кандидатуру висунули свої ж поплічники-регіонали. Ролі змінилися. Тепер вони – опозиціонери.
Никакие правительства, действующие, оппозиционные, не имеют никакого значения.
Зрозуміло, що контролювати перебіг такої непростої справи мають усі її учасники. Але фігура екс-регіонала Анпілогова є досить одіозною, щоб їй довіряти. Хто він такий, щоб бути причетним до надважливого для українців розслідування?
Этот человек не может э, быть объективным в этой ситуации, так как он был одним из э, ярких представителей команды Януковича местной, вот, ну и команды Добкина, соответственно.
Ось як міжнародний експерт висловлювався про Майдан.
Правовой нигилизм – это ужасное явление, которое в нормальном демократическом правовом государстве не имеет права на существование.
А ось феєричне засідання Харківської О Д А у січні дві тисячі чотирнадцятого року. Чиновники на чолі з Михайлом Добкіним відверто демонструють симпатію до дій Беркута.
Мы поддерживаем не только «Беркут», мы поддерживаем все спецподразделения и всех сотрудников милиции.
А тепер придивіться уважніше. Серед тих, хто одягнув футболку «Беркут», Олег Анпілогов, нинішній міжнародний експерт зі злочинів на Майдані. Це просто абсурд. А що, як на втіху російським ЗМІ, Анпілогов виправдовуватиме улюблений «Беркут» перед Європою?
Однозначно заявил свою позицию, одев футболку. Я считаю, что это однозначно, и это вообще кощунство по отношению к погибшим и к родственникам погибшим, когда такой человек входит в эту комиссию.
Спробуємо дізнатися у фаната «Беркута», що корисного він зробив для розгляду справи Майдану. Ми направили запит до Міжнародної дорадчої групи Ради Європи з проханням організувати нам інтерв'ю з Олегом Анпілоговим. Зараз подзвонимо у Страсбург і дізнаємося їхню відповідь.
Нет, мы, к сожалению, в данный момент не сможем организовать интервью с Олегом Анпилоговым.
Відмовили нам і в спілкуванні з іншим представником групи. Мовляв, графік експертів такого не передбачає. Проігнороване ще одне наше прохання – розказати про діяльність експерта Анпілогова в міжнародній дорадчій групі. Прес-служба спромоглася лише на суху відповідь англійською мовою.
Функції міжнародної дорадчої групи відображені в її мандаті.
Невже Раді Європи байдуже, що за експерт засідає в міжнародній дорадчій групі? Адже репутація екс-регіонала Анпілогова ставить під сумнів його неупередженість і щирість. Експерт Анпілогов, програма «Гроші» ще раз запрошує вас на інтерв'ю. Нам дуже цікаво дізнатися, як воно – бути прихильником дій Беркута і одночасно контролювати розслідування злочинів на Майдані. Ми навіть приготували для вас нову футболку.